Привіт, друже! Прочитаю тобі книжку «Міфічні істоти». Вступне слово. У давнину люди вірили, що світ населяють дракони, єдинороги й інші міфічні істоти. Цих тварин ніколи не існувало. Одначе на нашій планеті живе багато справжніх дивовижних звірів. Колись деяких з них помилково вважали істотами з легенд. Якісь мають такий чудернацький вигляд, що видаються казковими, а якісь вражають винятковими вміннями. Читай цікаві факти про вигаданих створінь і їхніх прототипів та поринай у неймовірний тваринний світ. Прототипи міфічних істот. Королева Єлизавета І заплатила 10 тисяч фунтів стерлінгів, вартість цілого замку на той час, за ріг єдинорога, оздоблений коштовностями. На арктичних узбережжях мореплавці-вікінги знаходили довжелезні роги, які викидало хвилями, і продавали як роги єдинорогів. Насправді це були бивні нарвалів, що живуть у холодних водах. Нарвалів і досі називають морськими єдинорогами. Це одні з багатьох тварин, яких вважали міфічними істотами. Бивень нарвала може сягати 3 метрів завдовжки. Бивень, по суті, є зубом, що росте таким довгим тільки у самців. Вчені ще не з'ясували, як саме використовують бивень нарвали. Це кермо, криголам чи гарпун для полювання. У 1608 році мореплавець Генрі Гудзон писав, що кілька членів його команди помітили істоту з тілом жінки і хвостом риби, яка плавала біля їхнього корабля. Упродовж століть люди часто заявляли, що бачили русалок. Та експерти вважають, що ці фантастичні істоти були ламантинами. Ламантини мають хвости, як у риб, а голову можуть повертати з боку в бік, як люди. Іноді вони стоять на хвостах на мілководді, і тоді верхня частина їхнього тулуба здіймається над водою. Здаля їх хибно приймали за русалок. Хоч одного цього й не скажеш, але ламантини є родичами слонів. Ще один родич ламантина – дюгонь. Він отримав свою назву від малайського слова, що означає «русалка».
У 1853 році на узбережжі Данії знайшли величезну істоту з довгими щупальцями. Вона була схожа на страхітливу морську почвару. Мореплавці розповідали про морське чудовисько та називали його кракеном. Ходили чутки, що потвора може затягти корабель під воду. Проте вчені вважають, що кракен – це гігантський кальмар. Гігантські кальмари реальні, а найбільші екземпляри сягають 13 метрів. Кальмар дійсно може перевернути човен, прийнявши його за здобич, але не корабель. Гігантські кальмари мають три серця. У гігантських кальмарів очі завбільшки з тарілку. Здавна вважали, що кістки деяких тварин належали міфічним істотам. Дракон. Коли давні люди знайшли скам'янілості динозаврів, то гадки не мали, що це за тварини, які вимерли мільйони років тому. Натомість вони подивилися на довгі хвости, великі зуби та кігті і сприйняли останки динозаврів за кістки драконів. Грифон. Міф про грифона, крилатого лева з головою орла, міг виникнути після того, як люди побачили рештки протоцератопса. Цей динозавр мав чотири ноги і великий дзьоб. Циклоп. Грецька міфологія розповідає про одноокого велетня, який називається циклопом. Але колись острів Крит, що в Греції, і справді населяли гіганти, нині вимерлі родичі слона. Черепи тварин мали отвір по центру, на місці хобота. Давні греки, можливо, припустили, що той отвір був для одного ока, і подумали, що це черепи циклопів. Циклоп означає круглоокий. Морська змія. У 1834 році в Алабамі, США, виявили рештки морського чудовиська завдовжки 20 метрів. Пізніше вчені дослідили, кістки належать стародавньому киту, який жив на землі 40 мільйонів років тому. Його назвали базилозавром.
Розділ другий. Чудосії природи. За легендами австралійських аборигенів, веселковий змій – безсмертна істота з різнобарвним тілом. Веселковий змій – міфічна істота, а строкаті голозяброві молюски реальні і населяють весь світовий океан. Ці морські тварини напрочуд яскраві, а їхні тільця мають химерну форму. Голозяброві настільки барвисті та чудернацькі, що здаються фантазійними створіннями. Ці молюски вибагливі в їжі, серед них є такі, що споживають тільки певний вид здобичі. Деякі голозяброві захищаються від хижаків жалом і токсичним слизом. Окапі так важко зустріти, що люди, коли натрапляли на них, помилково сприймали їх за єдинорогів. Окапі – це родичі жирафів, проте мають тіло коня та смуги зебри. Вони живуть у тропічних лісах Африки. В окапі дуже хороший слух, тож, зачувши звук, який може означати загрозу, вони ховаються. Тому їх і непросто запримітити. До 1901 року про окапі знали тільки місцеві мешканці. Язик окапі такий довгий, що вона може дістати ним до своїх вух. Стародавні греки вірили, що єдинороги бувають різних кольорів. Згідно з китайськими міфами, єдинороги мали тіло антилопи, хвіст бика і ріг завдовжки до 4 метрів. За легендами Перу, дельфіни, які живуть у річці Амазонка, обертаються на людей, щоб завдавати лиха. На землі немає тварини, які змінюють подобу, але є такі, що імітують інших істот і мають на це причини. Міфічний восьминіг міняє форму, щоб бути схожим на деяких підводних жителів, як от медуза, морська змія або риба-лев. Риба-жаба. Ця істота подібна до жаби. Лежачи на дні, вона пересувається вперед, відштовхуючись плавниками, ніби руками. Риба-жаба привертає увагу здобичі наростом на голові, що звивається, наче черв'як. Тільки-но до приманки наближається дрібна жертва, риба-жаба хапає і з'їдає її.
Риби-жаби змінюють колір, щоб зливатися з губками або коралами навколо себе. Гусінь метелика косатця троїлюса. Молода гусінь забарвлена у коричневий з білими смужками, і її легко переплутати з пташиним калом. Згодом вона зеленіє і в неї округлюються дві цятки, що виглядають точнісінько як очі. Дорослу гусінь можна сприйняти за змію. Обидві подоби захищають від поїдання хижаками. Гусені косяться троїлюса загортаються в листя, щоб залишатися непомітними. Повисюхова муха. Ця комаха має таку ж зовнішність, як і в медоносної бджоли, зі смугами та пухнастим тілом. Як і бджола, муха випиває нектар із квітів, та на відміну від бджоли не жалить. Бджолиний вигляд відлякує хижаків. В англійському фольклорі богарт – це невидима істота, що робить людям різні капості і шкоду. Невидимих тварин в світі не існує, а от прозорі є. В центральній і південній частинах Америки живуть скляні жаби. Таку цікаву назву вони отримали за своє прозоре черевце. Великі очі допомагають жабі бачити жертву у темряві. Коли жаби стрибають з одного листка на інший, можна помітити деякі їхні органи, навіть як б'ється серце. Зелені спинки жаб зливаються з листям. Скляні жаби невеличкі, розміром з маршмеллоу. Вдень скляні жаби чіпляються за нижню сторону листка, ховаючись від хижаків. У качконоса австралійського лапи з перетинками, дзьоб, як у качки, хвіст, як у бобра, а тіло, як у видри. Качконіс настільки дивний, що дослідники, які побачили його вперше, подумали, що з них кепкують. Він виглядає як суміш кількох тварин. Як і качконіс, багато істот із грецької міфології є поєднанням частин різних звірів. Найвідоміша – це химера, яка в одній із версій міфу має три голови – левову, цапину та зміїну.
У міфічного чудовиська Цербера три собачі голови, кігті лева та хвіст змії. Кентаври – це напівлюди, напівконі з грецької міфології. Згідно з однією індійською легендою, Памола – це крилата істота з головою лося, тулубом людини та лапами орла. Міфічна потвора з грецьких міфів гідра має багато голів. Якщо одну голову відтяти, на її місці виростає дві нових. Аксолотлі живуть у водоймах біля Мехіко, що в Мексиці. Подібно до міфічної гідри, що може відрощувати голови, аксолотлі здатні регенерувати хвіст, деякі внутрішні органи і навіть частини мозку. Вчені досліджують цих амфібій, щоб дізнатися, як можна відновлювати втрачені людські кінцівки. Стародавні легенди ацтеків описували аксолотля як замаскованого бога. Аксолотль – це не дракончик із казки, а справжня амфібія. На відміну від більшості амфібій, які коли підростають, виходять на сушу, аксолотлі лишаються у воді протягом усього життя. Міфічні назви. Кабарги або олені-вампіри не мають рогів, а у самців є верхні ікла, які роблять їх схожими на вампірів. Ці олені поширені в Азії. Ікла кабарги загрозливо виглядають, але самець використовує їх лише для захисту території чи у бійках з суперниками. Інші тварини також отримали назви від легендарних істот, з якими вони мають спільні риси. Подейкують, що часник відлякує вампірів. Ці тварини настільки фантастичні, що їх назвали у честь міфічних істот. Плащоносний броненосець. Цю рідкісну тварину із засушливих регіонів Аргентини ще називають рожевою феєю, але не через те, що вона вміє чарувати, а через колір панциря.
Колючий диявол. Колючки на тілі цієї ящерки надають їй страшного вигляду. Та колючий диявол несе загрозу лише мурахам, які є його основною поживою. Через схожі на хутро щетинки та світле забарвлення краб Єті був названий на честь міфічної істоти з Гімалаїв. Блакитний дракон. Це дракончик насправді є крихітним молюском і має в довжину 2-3 см. Він споживає отруйних істот, зберігаючи їхні токсичні речовини у своєму тілі, і жалить, якщо хтось пробує на нього напасти. Улюбленою їжею блакитного дракона є отруйна фізалія, португальський кораблик. Розділ 3. Виняткові вміння. Персонаж грецької міфології, славетний мисливець Оріон, умів ходити по воді. Ходіння по воді – це більше, ніж просто міф. Василіски справді мають таке вміння. Ці рептилії не відходять далеко від озер чи річок. Коли ж відчувають загрозу, то кидаються тікати по воді. Василіски здатні бігати по воді за рахунок частих ударів задніх лап. Ці ящерки добре плавають і можуть пірнути на 30 хвилин. На лапках у василіска є перетинки, які у звичному стані сховані. Коли ж виникає небезпека, ящерка підбігає до водойми і починає швидко перебирати лапками. Перетинки розкриваються, а при ударі по воді з'являються ямки, де утворюються бульбашки повітря. Завдяки цим повітряним подушкам василіск біжить і не тоне. На честь Оріона назване сузір'я, яке є одним з найдивовижніших на нічному небі. Легендарний птах Фенікс згорає у полум'ї та відроджується з попелу знову і знову. Надприродне вміння Фенікса перероджуватись видається вигадкою. Одначе є одна реальна істота, що має цю здатність – безсмертна медуза.
Замість традиційного старіння і смерті ці медузи опускаються на морське дно, де стають поліпами. З часом на них з'являються бруньки, з яких формуються нові медузи. Цей цикл повторюється безкінечну кількість разів, гарантуючи вічне життя тварині. Крихітні істоти, яких називають тихоходами, не живуть вічно, але можуть вижити, якщо їх зварити, заморозити чи навіть опромінити радіацією. Парандрус – звір із легенд ефіопів, що міняє забарвлення шерсті, аби зливатися з навколишнім середовищем. Хамелеони здатні змінювати свій колір, іноді, як і парандрус. Вони в такий спосіб ховаються поміж листя і гілок, але роблять це і для привернення уваги. Ботус з ряду камбалоподібних риб підлаштовується під довкілля за 8 секунд. Самці хамелеонів не люблять ділити свою територію. Коли приходить інший самець, вони стають дуже яскравими, наприклад, жовтими або червоними. Такі кольори аж кричать «Відступи!». Білосмугий краб-павук маскується під різні кольори квітів, на яких підстерігає здобич. Могутня оборона. Мантикора – міфічне створіння, яке полює на здобич з відстані, вистрілюючи жала зі свого хвоста. Деякі інші легендарні істоти дихають вогнем чи мають отруйні ікла, але реальні тварини також володіють потужним захистом. Легенда говорить, хто подивиться в очі медузи Горгони, той обернеться на камінь. В міфах Василіск іноді описується як крилата змія з головою півня, яке може вбити своїм отруйним подихом. Фриносома. У пустелі не вистачає поживи, тому звірі намагаються вполювати фриносому. Проте на них чекає прикрий сюрприз. Ящірка вистрелює неприємним на смак і запахом струменем крові з ока або носа. Рожевий дракон. Яскравий колір цієї багатоніжки попереджає усіх навколо: тримайтеся подалі. Якщо ж нападник ігнорує цю засторогу, тварина прискає токсичними речовинами.
Жук-бомбардир робить постріли серіями до 10 поспіль. Бомбардир під час нападу жук вистрелює гарячою рідиною. Дві залози в його черевці виробляють хімічні речовини, утворюючи суміш із температурою окропу 100 градусів. Вибухові мурахи. Цю групу мурах ще звуть суїцидальними. Захищаючи гніздо, ці комахи скорочують м'язи свого черевця, поки те не вибухне токсичною рідиною, обризкуючи ворога. Зорила. Звірок виглядає як скунс, але насправді він куди смердючіший. Секрет його... Блядь. Зорила. Звірок виглядає як скунс, але насправді він куди смердючіший. Секрет, яким зорила порскає із залоз під своїм хвостом, пахне настільки сильно, що тваринці дали звання найбільшої смердючки на планеті. І ще 25 фактів про міфічних істот і неймовірно реальних тварин. Дракон – вигадана істота, а комодський дракон реальний. Цей варан найбільший серед усіх сучасних ящерок. Боги нерідко зображувались у вигляді звірів. Єгипетський бог Анубіс має голову шакала. Перші легенди про перевертнів, ймовірно, з'явились завдяки людям, які страждають на гіпертрихоз – аномальний ріст волосся по всьому тілі. Деякі види змій, сліпунів живляться мурахами, як і амфісбена – міфічна змія з головами на обох кінцях тіла. Сильні крики кашалота можуть бути гучнішими за реактивний двигун. В грецькій міфології сатири, духи лісів, це напівлюди, напівкози. Драко, міфічний римський дракон, уражав жертв потужним сяйвом шкіри. Реальні тварини, зокрема світлячки та багато глибоководних риб, також світяться. Зірконосий кріт використовує свій унікальний ніс зі щупальцями, щоб знаходити, ловити та їсти здобич. У міфології ацтеків Іцпапалотль – це богиня з кігтями ягуара. Її ім'я означає «метелик із пазурами». У метеликів дійсно є кігтики, якими вони чіпляються за листя. У віруваннях японців зустрічається річкове чудовисько на ім'я Каппа. Можливо, його прототипом стала японська велетенська саламандра, довжина якої сягає 1,5 метра. У давнину жирафу вважали міксом верблюда та леопарда і називали камелопардом. У міфах давніх греків кентаври – напівлюди, напівконі. Можливо, образ кентаврів виник унаслідок реакції людей на кочівників, які їздили на конях. Хижа птаха гарпія названа на честь гарпії з грецької міфології, страхітливої крилатої почвари з дівочим обличчям. Кам'яних сфінксів, вигаданих істот із тілом лева і людською головою, давні єгиптяни іноді ставили біля входів у будинки, бо вірили, що ті їх охоронятимуть. Уроборос – змій, що поїдає свій хвіст, у багатьох культурах символізує вічність і безперервність життя. Величезного павука-птахоїда Голіафа з розміром ніг до 30 сантиметрів назвали як біблійного воїна Велета. Мегаланію, вимерлий вид гігантських варанів, могли сплутати з драконом. Це найбільша наземна ящірка, сягала 7 метрів. Доісторичний сибірський або волохатий носоріг жив на землі 40 тисяч років тому і був такий здоровий, як позашляховик. Прототипом міфічного змія Василіска є шоломоносний василіск. Людська фантазія перетворила невеличку рептилію на потвору. Чупакабра – невловиме міфічне створіння, яке висмоктує кров у худоби. Та насправді за чупакабру приймають хворих і мутованих тварин – койотів, лисиць і вовків.
Легенда говорить, що ласка – єдина тварина, що не може постраждати від отрути міфічного василіска. Насправді імунітет до зміїної отрути мають і опосуми. Довго вважали, що джекалопи, рогаті зайці, існують. Річ у тім, що в деяких зайців є нарости на голові, здалеку їх можна сплутати з рогами. Однак це такі бородавки. Хоч багатоголова гідра є міфічною, але й в природі іноді можуть з'являтися двоголові черепахи, змії та інші тварини.